Після того, як я почав процес, назовем це так, воплощать в жизнь свою, то со мной начали происходить такі вещи, як я замітив, як рушится матрица. В том плане, що картинка иногда стає нечіткой і неясной. Три примера. Первый пример. Девушка, з якою ми прощались. М, Ми коли йшли, і я себе чувствував некомфортно. І я зайшов в саму середину е, цього некомфорта і забрав оттуда свою силу і енергію, я, якою я же її породив, цю ілюзію. І когда мы с ней прощалися, я сделав поворот влево, і вона осталась як будто фотографія. Другий, що произошло, случай за один день. Я йду і бачу, метрів вісім-десять від мене е, іде девушка. Я опустив голову і йду дальше. Я потім підіймаю голову, к- коли вона вже була біля мене. А на самом деле це був парень. Уже йшов парень. Но е, то, що це була девушка, я бачив чітко. Третій случай. Це коли я сижу, дивлюся на дерево, на листя, любуюся, яке воно прекрасне, і в один момент воно просто именно часть цього дерева починає отак пливти, як е, екран телевізора. Боковим зрением і е, вс- всім своїм зрением, яким я мог об- сделать обхват, е, то це м, явно не потеря сознания, там, отъезжать начал или еще что-нибудь. Это факт. Если кто-нибудь думає, то, що э, я сумасшедший, пожалуйста. Я виставляю це відео для того, насколько буде мінятися моя жизнь, коли я сам за неї возьмусь і именно возьмусь после прочтения книжки, яка називається. Я забув, як вона називається.
Э, Уход от денежной игры. І це нелегко. Суть заключается в том, що, возможно, хтось тоже захоче її почитати. Возможно, для когось тоже вже прийшло время, щоб знайти ту істину. І і вона действительно допомагає в усьому, особенно цей процес, коли ти його делаешь. Е, І я цим занимаюсь тільки другий день практики. Очень сложно, очень тяжело э, прочитать изначально, всегда щось отвлекає, всегда щось не дає, постоянно яке-то то нежелание, то які-то нюанси. І, ну, все вот так вот э, откладываешь, откладываешь, откладываешь. Э, Для багатьох ще, возможно, просто не время. І я це делаю для себе, не для когось. Е, Я не скажу, що якщо після прочтения даної книжки у когось щось зміниться, або хто-нибудь що-нибудь пойме, в когось щось проясниться, прийде осознанность, желание м, разобраться вообще в, в усьому, в то, що його тривожить, як най- знайти ответы на якісь свої вопросы, які некоторых людей ем, тревожать уже много-много лет. И быть добру.